Ще питання залежить від рішення сесії району чи селища, в якому ви знаходитесь. Тобто, якщо районна рада або селищна рада відповідно прийме рішення і встановить відсоток, тобто він не може бути більше, ніж один відсоток, але може бути менше. Тобто, і відповідно до цього, в залежності від розміру мінімальної заробітної плати, він у нас прирівнюється до першого першого шістнадцятого тисячі триста сімдесят вісім гривень, тобто вам треба слідкувати за рішенням сесії. І відповідно вже від відсотка визначати, якщо це один відсоток, то ви відповідно там гривня тридцять вісім будете платити, якщо це тринадцять сімдесят вісім, якщо нуль цілих одна десята відсотка найменше, то це буде гривня тридцять вісім платити. От від цього в залежності ви будете сплачувати податок.
Це за рік за один квадратний метр.
За рік, за один квадратний метр. Відповідно, якщо у вас є територія, в, якщо у вас є будинки в різних е, населених пунктах, то сукупність е, цих е, площ не повинна перевищувати е, для, ну, загальна сукупність не повинна перевищувати е, двісті п'ятдесят квадратів. Відповідно, е, від цього буде або платитися, або не платитися податок. Що стосується нерухомого, нежитлової площі, значить, відповідно, нежитлова площа може бути також або звільнена, або якщо вона використовується там для е, власного господарства, то в залежності від рішення сесії вона буде або оподатковуватися, або не оподатковуватися. На жаль, чи на, ну, на жаль, платити прийдеться всім.